Привіт! Навіть таким не дуже активним чорним дірам, як стрілець А, іноді потрібно викидати вихлопні гази. На всяк випадок нагадаю, що це, так би мовити, наша рідна чорна діра, що знаходиться у центрі нашої галактики. Тому будемо дізнаватися, чим це нам загрожує. І не будемо далеко відходити від галактик, тому дізнаємося, чому науковці вважають, що величезні порожнечі в галактиках порушують баланс між звичайною і темною матерією. Спостереження можуть показати, як по-справжньому поводиться остання. А почнемо ми з того, щоб дізнатись новини про невідомі об'єкти у Всесвіті. Адже астрономи досі не можуть точно пояснити механізм виникнення гігантської структури, яка порушує наявну теорію про еволюцію Всесвіту. Всесвіт наживо, п'ятдесят дев'ятий випуск. Ну і на самому початку хочу подякувати всім, хто підтримує канал матеріально. Це дуже важливо для його розвитку. Якщо у вас з'явилось таке ж саме бажання, ласкаво прошу в опис до відео, там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки цьому відео. А тепер починаємо! Приємного перегляду! Згідно із дослідженням, опублікованим на сервері препринтів архів, астрономи виявили на відстані шість цілих дев'ять десятих мільярдів років від нас нову гігантську структуру з галактик. Вона виглядає майже як ідеальне кільце діаметром одна ціла три десятих мільярди світлових років. Величезний розмір цієї структури кидає виклик нинішньому розумінню Всесвіту і суперечить стандартній космологічній моделі. Вчені провели спостереження за космосом і змогли виявити нову структуру з галактик, що отримала назву Велике кільце. Вона є однією з кількох відомих вченими гігантських структур, які суперечать космологічному принципу. Він говорить про те, що вся матерія у Всесвіті має розподілятися рівномірно, і космос виглядає однорідним у всіх напрямках. У космосі існують гігантські надскупчення галактик, але всі вони не мають розміру, як Велике кільце. Згідно з теорією, матерія не може накопичуватися так, щоб формувати подібні структури, та все ж вони існують. Так вони кидають виклик нинішньому розумінню Всесвіту. Вважається, що найбільші структури з галактик можуть мати розмір не більше однієї цілої двох десятих мільярдів світлових років. Але Велике кільце і виявлена дві тисячі двадцять першого року цією ж командою астрономів структура гігантська дуга, її довжина три цілих три десятих мільярди світлових років, показують, що стандартну космологічну модель потрібно змінювати. Тобто Всесвіт еволюціонує не зовсім так, як передбачають теорії. Найцікавіше, що обидві вище вказані структури розташовані відносно близько, і вчені вважають, що це може дати деякі підказки про те, як вони сформувалися.
Поки що це залишається загадкою, яку астрономи спробують розгадати. Нинішня стандартна космологічна модель добре пояснює всі спостережувані особливості Всесвіту, але такі структури, як Велике кільце, ставлять під сумнів її принципи. Існують альтернативні космологічні моделі, які не знайшли підтримки наукової спільноти, але вони показують, що структури такого масштабу можливі у Всесвіті через нескінченні цикли розширення космосу. Поки що найбільшою подібною структурою в космосі, яка відома вченим, є скупчення галактик під назвою Велика Стіна Геркулес, Північна корона. Розмір цієї структури становить десять мільярдів світлових років, і її формування також не можуть пояснити астрономи. Автори дослідження вважають, що відносна близькість Великого кільця і гігантської дуги може вказувати на те, що вони є пов'язаними між собою об'єктами. А значить, це може бути одна структура колосального розміру. Припускають, що за створенням Великого кільця можуть стояти баріонні акустичні коливання, які виникли в ранньому Всесвіті і призвели до того, що галактики зібралися разом у кільцеву структуру. Вважається, що ці коливання можуть створювати структури розміром до одного мільярда світлових років у діаметрі. Тому незрозуміло, чи є вони механізмом формування Великого кільця. Також автори дослідження вважають, що, можливо, за появою такої структури стоять космічні струни, існуванню яких поки що не було знайдено доказів. Це гіпотетичні розломи в тканині простору часу, що виникли на самому початку історії Всесвіту. Ці струни могли спровокувати накопичення такої величезної кількості матерії, чим, власне, і є галактики. І те, що є в центрі, зокрема, цих галактик, а саме чорні діри. Астрономи використовували космічний рентгенівський телескоп НАСА Чандра для спостереження за надмасивною чорною дірою в центрі нашої галактики і виявили новий вихлопний отвір, через який виходить гарячий газ із цього об'єкта. Цей отвір пов'язаний з утворенням, схожим на димар, розташованим під прямим кутом до диска Чумацького шляху. Нові спостереження показують, що тунель у центрі галактики допомагає направляти матерію в її зовнішні регіони. Результати дослідження опубліковані на сервері препринтів архів. Багато надмасивних чорних дір у Всесвіті активно поглинають навколишню матерію. Але чорна діра Стрілець А не є таким активним поглиначем матерії. Якби цей об'єкт був людиною, він би з'їдав приблизно одне зерно рису кожен мільйон років. Вихлопний отвір, який знайшли вчені, розташований на відстані приблизно сімсот світлових років від центральної частини центру галактики на вершині димоходу. Раніше це утворення виявив інший космічний рентгенівський телескоп ікс ем ем Ньютон. Також для створення знімка навколишнього регіону чорної діри було використано спостереження наземного телескопа Міркат. Новий отвір можна побачити у верхній частині знімка як яскраво-блакитний з білим шрамом на тлі темно-синього газу. Астрономи припускають, що це вершина стін циліндричного тунелю, яким гарячий газ рухається вгору і вбік від чорної діри Стрілець А, а також від її безпосереднього оточення.
У вчених також є припущення щодо того, як було створено цей вихлопний отвір. Автори вважають, що гарячий газ, який проходить через димар, стикається з більш холодним газом на своєму шляху, створює ударні хвилі, що призводить до більш яскравого рентгенівського випромінювання на стінах отвору. Астрономи припускають, що лівий бік отвору на зображенні здається яскравішим за правий, тому що гарячий газ, який рухається вгору, б'ється об лівий бік стіни димоходу з більшою силою. Вчені вважають, що коли матерія падає на чорну діру, то відбувається виверження гарячого газу і він виштовхується вгору через димохід і назовні через вихлопний отвір. Але ще належить визначити, наскільки часто матерія падає прямо на чорну діру стрілець А. Минулі дослідження показали, що навколо чорної діри і в її околицях у центрі галактики відбуваються сильні рентгенівські спалахи кожні кілька століть. Ці спалахи можуть бути важливою частиною процесу, за якого гарячий газ вивергається з чорної діри. У цього об'єкта також відбуваються рідкісні події поглинання матерії, які можуть відігравати важливу роль у всьому процесі виділення газу. Вважається, що приблизно кожні двадцять тисяч років надмасивна чорна діра в центрі чумацького шляху розриває на частину та пожирає зорю, яка підлетіла занадто близько. Ці явища, які називаються подіями приливного руйнування, призводять до вибуху з виділенням величезної кількості енергії, що спрямовується вгору через димар чорної діри разом із речовиною, що залишилася зі знищеної зорі і яку не прийняла чорна діра. А тепер давайте дізнаємося, що нового нам відомо у царині вивчення темної матерії. Автори нового дослідження, опублікованого на сервері препринтів «Архів», представили нову теорію, згідно з якою після вибухів наднових у галактиках виникають величезні порожнечі – супербульбашки. Згодом вони можуть створити хаос у галактиках, вважають вчені, адже порушують баланс між звичайною і темною матерією. Обидва види матерії об'єднуються завдяки гравітації. Астрономи вважають, що супербульбашки можуть розкрити цей зв'язок і краще зрозуміти поведінку темної матерії. Майже всі галактики у Всесвіті наповнені такою невидимою субстанцією, як темна матерія. Вчені мають багато доказів того, що вона існує, але достеменно незрозуміло, з чого вона складається і яка справжня її поведінка. Автори нового дослідження вважають, що зрозуміти природу темної матерії можна за допомогою спостережень за її гравітаційним впливом на звичайну матерію. Але в галактиках відбувається дуже багато складних процесів і явищ, тому відокремити стандартну поведінку звичайної матерії від впливу темної матерії складно. Астрономи вважають, що ключ до розгадки таємниць темної матерії можуть приховувати супербульбашки в космосі.
За словами вчених, це гігантські порожнечі в галактиках, які створюють наднові, тобто вибухи масивних зір. І супербульбашки, які досягають розміру в тисячі світлових років, складаються із заряджених частинок і пилу, що перебувають у міжзоряному просторі. Автори вважають, що для формування супербульбашки необхідні вибухи кількох наднових. Коли вони вибухають, то їхня ударна хвиля створює порожнечу з великою щільністю. Але ці регіони все ж мають меншу щільність, ніж навколишнє середовище, і таким чином проявляються гравітаційні відмінності між ними. Астрономи створили моделювання супербульбашок та їхнього довкілля і виявили, що гравітаційні відмінності всередині пустот впливають як на поведінку зір, так і на поведінку темної матерії. Ці порожнечі є джерелом тертя, яке уповільнює швидкість обертання зір і темної матерії всередині галактик, а також швидкість обертання цих галактик. Як показує моделювання, супербульбашки можуть змінювати швидкість обертання приблизно на чотири відсотки за один мільярд років. Таким чином, галактики можуть втратити за час свого життя приблизно п'ятдесят відсотків загальної енергії обертання галактики, що сильно вплине на обертання як зір, так і темної матерії. Але порожнечі по-різному впливають на темну матерію і зорі. Надбульбашки уповільнюють швидкість обертання темної матерії не так сильно, як обертання зір. Так створюється розрив в еволюції двох типів матерії. Вчені вважають, що властивості темної матерії в галактиках також змінюються, а це впливає на гравітаційний зв'язок між темною матерією і звичайною матерією, таким чином, що це можна виявити. Вчені вважають, що майбутні спостереження за космосом допоможуть зрозуміти, як саме можна використовувати супербульбашки, щоб поліпшити розуміння взаємодії між двома типами матерії. Таким чином, можна зрозуміти, як по-справжньому поводиться темна матерія в галактиках. Сподіваюсь, вам було цікаво. Думаю, навіть так, якщо ви додивились до цього моменту, то варто поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, адже серед вас є сімдесят відсотків тих, хто ще не підписався. Буду вдячний, якщо ми виправимо це. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!